Як молитися Богу, щоб Бог почув нашу молитву і відповів? Часто люди моляться і кажуть, Бог не чує, не відповідає на молитви, я молюся, дуже багато молюся, можливо, там і молитву «Отче наш» проговорюю там разів 40 на день, але щось нічого не змінюється. І хочу сьогодні з вами почитати цю молитву, всі, мабуть, її знають, це найвідоміша молитва. Сам Ісус Христос, Він вчив своїх учнів, апостолів молитися саме так. І багато людей по всьому світі цю молитву знають. Вона описана в Матвія, в 6 главі. Ми можемо читати, як Ісус вчив апостолів молитися, це з 9 вірша. «Ви ж моліться так: Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Тобто перші рядки ми конкретно звертаємося «Отче наш», тобто наш батько. А якщо він наш батько, а ми тоді його діти. Отже, ми маємо розуміти, що хоче від нас батько і як цю волю виконати в своєму житті. Читаємо далі. Ми молимося далі. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тобто, нехай прийде царство Твоє. Ми, коли промовляємо молитву «Отче наш», ми кажемо, нехай, Боже, прийде Твоє царство і нехай буде Твоя воля. Ми ці слова промовляємо, а чи живемо ми так? Тому що як часто ми хочемо свою волю виконувати, як часто ми просто говоримо ці слова, навіть не усвідомлюючи і не розуміючи, що ми кажемо. Нехай прийде царство Твоє і буде воля Твоя, не наша воля, те, що хочемо ми, як хочемо ми жити, а шукати Його волю і Його царство, не таке, як ми собі придумали. Далі, хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І дуже часто люди думають, хліба насущного – це борщ і хліб на столі фізичний. Але Ісус Христос, Він взагалі завжди своїх учнів фокусував на духовні речі, на молитви, на проповідь Євангелія, на спасіння людських душ. Ісус постійно проповідував 24/7, навіть в пустелі, коли його спокушав сатана, Він сказав, не хлібом одним буде жити людина, а Словом Божим, тому що це хліб живий, це життя, він вічний, тобто Слово Боже. Тому хліб наш насущний, Ісус говорить про духовний хліб. Так як нам потрібно харчуватися фізичним хлібом, щоб мати життя, активність, щоб гарно працював мозок і тому подібне, ми Кожен день їмо фізичну їжу. Ісус в цій молитві, Він каже, хліба нашого насущного дай нам сьогодні, духовну їжу. Це почитати Біблію, це помолитися, прибути з Господом в откровеннях Слова Божого. І ми кажемо, хліб наш насущний дай нам на сьогодні, а потім взагалі не читаємо Біблію. Тобто самі собі протиріччя відбуваються. Далі, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми так часто просимо Бога, прости нам наші гріхи, а своїм винуватцям, там, сусідами, рідними і близькими не можемо щось поділити, постійно сваримося, кажемо, я ніколи тебе не прощу, я тебе ніколи не пробачу. Хоча молимося в молитві «Отче наш», що прости нам, як і ми прощаємо. Ну де ж ми прощаємо? Треба аналізувати себе, прощаємо ми чи ні. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Не веди нас у випробування і визволи від лукавого. Там, де лукавий, це сатана, там будуть і випробування, тому що сатана завжди приходить вкрасти, вбити і погубити. І для того, щоб у нас була сила перемагати, коли сатана приходить, перемагати всі проблеми, мати мудрість в нашому житті, нам треба Бог, нам треба Бог, тому що тільки Бог нас може захистити і врятувати від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Ми призиваємо Царство Ісуса Христа на цю землю. Тому, насправді, а пророки в Старому Завіті, вони казали, що коли людина, вона щось говорить словами, а так не живе і не використовує Слово Боже в своєму житті, не приміняє, то така молитва для Господа – гидота. Отак пишуть пророки в Старому Завіті. Тому нам не просто треба як мантру повторювати молитву «Отче наш» чи просто молитись. Нам треба так жити, як пише Біблія. Нам треба так жити, як пише Слово Боже. Це дуже-дуже важливо, щоб Господь почув. Ми маємо так жити, ми маємо втілювати в життя Слово Боже. І тоді Господь, Він буде відповідати на молитви наші.